Дуже цікаву подію описує євангелист Марко. Коли учні з Ісусом перепливають через море, і Христос собі там на кормі приляг десь там, і щось поклав там під голову якусь подушку, що там було під руками, та й спочиває. Якщо звіявся буревій, так що хвилі задавали човна, то знаєте, означає, що воно було трохи шумно, що не хулітало тим човнем, човном. і тут каже Христос спить. І як то розуміти? Знаєте, я, коли... Я ще раз прочитав оцю подію, я думаю, та ні, це щось таке не може бути. Ну, та як вітер, вода і тут, <кхід> а він собі там спить. Але діло в тому, що давайте розглянемо це трохи з позиції тої, якби ми були там на тім човні. Христос був постійно з людьми, <кхід> і тут пише Євангелист, що каже, перепливімо на той бік, зоставивши народ, і беруть його з собою, так як він був у човні і інші учні там. Тобто, <кій> тобто оцей, оцей випадок ми повинні розуміти, що Христос був постійно з людьми, так? і Він, наскільки вони його вимучували, що навіть якась, ну, Минутка, що він був самий, він відразу засинав. Представте собі, що природа бушує, а люди мовчать. І Христос відпочиває. Навіть тоді, коли природа бушує, саме головне. Що люди мовчать. Він може відпочити. Але люди не дають йому відпочити, так? ті ж самі апостоли. Господи, вставай, вставай, бо ми тут гинемо, розумієш. Чому так? Бо Тому що апостоли вже привикли до Ісуса Христа. Привикли, що Він буде їх рятувати. Привикли, що Він вирішує всі їхні питання. Господи, вони не мають що їсти, то дайте ви їм їсти про нагодування хлібом. Та нема у нас нічого. Тут є один хлопець, має п'ять хлібів, дві риби. Давайте сюди і примножує. Тобто Христос, присутності з нами, нас трохи розслабляє. А там йому приносять хворих, а там йому приносять. Калік різних, так? Дивіться, люди чому бігли до Ісуса? Не тільки через те, що Він їх оздоровив. Було лікарів дуже багато. Але лікарям треба було платити гроші. А як не було грошей, ти так сидів з тою хворобою, або вмирав, або так і лишався калікою. А тут є Христос, розумієте, який безплатно лікує. Безплатно калік на ноги ставить, зірдає людям. Воскрешає померлих, Слухайте. Дочку Яїра, 12 років, дитина померла. Воскресив. <кхе> і люди так привикають до нього. особливо апостоли, ті, що близькі, бачили багато чудес, бачили все. І привикають, Господи, ми тут гинемо. Я собі думаю. Якби це були туристи, якісь там розумієте, які перший раз сіли в човен, так, вони би могли переживати. Там майже всі були рибаки, ціле життя в море. Ціле своє життя вони були в море. Що сталося? Присутність Ісуса Христа біля них робить їх лінивими. Духайте, треба задуматися, може і нас так само. У нас, коли проблема, ми такі зразу, ім'я отця, і сина Святого Духа мені, Господи, поможи мені цю проблему зробити. А я тим часом йду, йду чищу картоплю, бо треба щось їсти варити. Господи, тут мені за дитину свою молюся до школи, босі добре вчила. Молюся кожен день і після молитви зразу займаюся своїми справами. А Господь каже, Чекайте, ви хочете, щоб я усі ваші проблеми вирішував, а ви тільки жили і користалися? Як молишся за дитину, би добре сі вчила. як дитина прийде зі школи, спитай, що їй задали. Сядь, прочитай задачу, для себе трошки відновиш знання і з дитиною посидиш, позаймаєшся. Спитайся, як пояснював це вчитель. Якщо ти хочеш, щоб дитина вчилася, ми хочемо, щоб Господь Бог вирішував наші питання якось максимально просто. Перехрестився, все, Господь там вже все займає. Так, ми повинні деякі речі віддавати в руки Божі. Але ми повинні щось робити від себе. Як сказано, молитися. Молися, але рук не покладай. По латині, ора ет ля бора, Молися і працюй, тільки в такі тандемі будеш мати результат. Щоб твоя праця була благословена Богом, ти мусиш щось від себе принести, так як той юнак мав п'ять хлібів і дві риби, і він то приніс, і Бог поблагословив, і п'ять тисяч народу нагодував. Було що примножувати. Якщо ти нічого Богове не приносиш, він тобі не має що примножити. І просто молитися, цього є замало. Молитва має міняти твоє відношення до Бога і до ближнього, не вирішувати всі питання, бо іменно через проблеми Господь Бог хоче, щоб я змінився. І приклад це є цей випадок в човні, коли люди Христа лишили в спокою, природа бушує, але Господь Бог відпочиває, відпочиває від людей. І апостоли, ті, що дуже привикли, що Христос має все вирішувати, Господи, Господи, топимося, Господи, рятуй нас, Вода вже тут заливає в човен. Беріть черпак, вичерпуєте воду. Нічого страшного. І Христос стає і каже, затихніть вітри, отихомирся море. І не стає спокій. Коли Бог втручається, настає спокій навколо в природі. Може, і нам треба задуматися, щоб цей спокій став не тільки у природі, а в нас. Ми діти Божі, ми тіло Христове, ми тіло Церкви Христової, вірні, що зібралися в ім'я Ісуса. Присутність Бога має нам робити мир в душах наших. Скільки раз на службі Божій ми чуємо мир усім. Мир вам. Найперше від Божої присутності ми стаємо, маємо стати спокійними. Це перший етап присутності Бога в твоєму житті. Заспокійся. Бо ти через ото море бурхливе щоденного життя не бачиш людей. Ти не бачиш, що хтось хоче відпочити. Ти не бачиш, що комусь треба допомогти через бурхливе море щоденного життя. Просіть Бога, щоб заспокоїв то море, море пристрасти, море отої, знаєте, неспокійності, отої інформаційної бурі, яка нас постійно роз... розшатує, так як ті хвилі морські човном кидають по морю, так часом оті новини, що ви читаєте, чуєте, слухаєте, бачите, вас розбурхує. Господи, в це море, море пристрасти. Господи, Боже, в тихомир в моєму серці, у ту бурю, бурю емоцій, бурю тих всіх переживань. Заспокій, Господи Боже, те, що в мені всередині і те, що в мене навколо, щоб я, дивлячись на тебе, Господи, бачив свого ближнього, відчував себе і будував твою церкву, щоб я ставав правдивим членом церкви Тії, щоб я став правдивим храмом Духа Святого. Щоб я став частиною тіла твого Господа. Бо заради цього ти прийшов у цей світ, заради цього ти йшов на оговту, помер і воскрес. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.